Благообразний Йосиф, з дерева знявши пречисте тіло Твоє, плащаницею чистою обгорнувши і пахощами покривши, у гробі новім положив. Дорогі брати і сестри, сьогодні, у Страсну п'ятницю, ми особливо дотримуємося посту, ми особливо молимося та роздумуємо про страсті та смерть нашого Спасителя. Нехай наша молитва завжди буде почута, а ми не забудемо преклонити свою голову, преклонити себе, свої гріхи до землі для того, щоб піднятися назавжди до нашого Спасителя. Благословенного вам часу, дорогі брати і сестри!